По Молдові і по Придністров'ю, що якщо б Молдова і Кишинів почав якусь серйозну протидію цьому угрупуванню військовому, бандитському фактично, там хто керує, ми розуміємо, що це мафіозні клани, то тоді Київ допоміг би в цьому процесі. А ми не можемо бути ініціаторами цього. Тобто все одно це позиція Кишинева, яку ми можемо підтримати. Тому подивимося, як воно буде. Ну, в будь-якому випадку Молдова захищена Україною від такого прямого російського впливу, слава Богу. В даному випадку європейські структури, європейські країни могли б більше працювати в Молдові в частині широкому, в частині і розвідувальних даних, в частині і допомоги певним медіа проєвропейським, в частині допомоги і державі, в частині тих сигналів серйозних про майбутню інтеграцію, які б почули мешканці Молдови, молдавани, і це б теж вплинуло на ті політичні процеси і їхні рішення, скажімо, в виборчому процесі.